Добрий вечір. Кримінальна справа, яку розпочали проти мого товариша і колеги Миколи Княжицького. Кримінальна справа, яку розпочали проти співробітників інтернет-видання «Лівий берег», також моїх давніх товаришів, є очевидною демонстрацією того, як влада насправді ставиться не тільки до вільних засобів масової інформації, які ще залишаються в нашій країні, але й до можливості громадян висловитися на майбутніх парламентських виборах. Ці парламентські вибори мали б стати реальною оцінкою того, що насправді зробив президент Віктор Янукович за два роки свого панування в Україні. Реальною оцінкою того, як люди ставляться до протизаконного утворення більшості у Верховній Раді за рахунок зради, уряду, який не мав би з'явитися, якби не ця зрада та кричуще порушення українського законодавства. Однак є очевидним, якщо згасити світло, ніякого реального народного волевиявлення не відбудеться. Відбудеться тотальна фальсифікація результатів парламентських виборів, до якої вже зараз готується влада. А правоохоронні органи виступають як справжня філія і влади, і президентської адміністрації, і передвиборчого штабу партії регіонів. І вони намагаються зробити все можливе, щоб знищити саму можливість існування вільних засобів масової інформації в Україні. Вони намагаються зробити все можливе, щоб люди в нашій країні не чули про те, що відбувається, не могли дати реалістичну оцінку діям Віктора Януковича та його найближчого оточення, не могли відчувати себе учасниками політичного процесу, тими, від яких залежить майбутнє нашої держави. Саме тому той, хто намагається давати слово не тільки тим, хто захищає владні позиції, той, хто намагається розмовляти не з людьми з списку, який схвалений адміністрацією президента та її політтехнологами, той, хто друкує статті не тільки пропагандистів цього режиму, але й тих, хто намагається чесно і об'єктивно говорити про те, що відбувається в Україні, він зараз під подвійним тиском українських правоохоронних органів, української влади, всього того, що не дає Україні можливості дихати, що вже фактично наступило їй на горло своїм чоботом та обдирає її до липки. Якщо українське суспільство не захистить своїх журналістів, будьте впевнені, світло в цій кімнаті буде погашено, погашено на довгі роки. Ми вже зараз фактично живемо з вами у справжній кримінальній державі. Однак ця кримінальна держава не може ще перейти у тотальний наступ саме тому, що світло є, саме тому, що вона не весь час діє в темряві. Однак їй так хочеться, щоб не було в Україні сонячного світла, щоб ми завжди жили, не бачачи, що з нами відбувається. Так легше діяти, так легше заробляти свої неправедні гроші, так легше знищувати нашу з вами країну, нашу з вами історію, нашу з вами мову, нашу з вами пам'ять, нашу з вами гідність. І все це українська держава або те, що за неї себе зараз видає, робить.
А нам інша держава потрібна. Держава, в якій журналістів, які говорять правду, будуть поважати, в якій людей, що працюють, будуть поважати, в якій будуть зневажати тих, хто на високих посадах не виконує свої обов'язки, а фактично нищить все те, що є для нас в Україні дорогого. Хай щастить. Побачимось.